Вітаю, 18 жовтня, середа, в ефірі Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні обговоримо наступні теми. Двоє загиблих, троє поранених. Ворог завдав 6 ракетних ударів по Запоріжжю.
Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома.
Загибла 31-річна жінка, 4 травмованих окупанти вкотре вдарили по цивільному населенню в Обухівці на Дніпропетровщині.
Це дитинка загиблої Катерини і да, це молоденька донька.
Армія РФ влаштувала наймасштабніший наступ з 2014 року на Авдіївку. Віталій Барабаш про оперативну ситуацію в місті.
Бачимо, що тихіше саме на позиціях не стає. Як було, так і залишається там постійно голосно, і стрілецькі бої цілодобово.
До опалювального сезону залишилось зовсім небагато. Чи готові громади Донеччини до зими?
Підготовлено 5419 об'єктів, в тому числі 4386 житлових будинків, да, 333 котелі. В розумінні готовність 100%.
Вбережи житло від пожеж. У Покровську рятувальники провели рейд серед населення.
Перед початком та протягом усього опалювального сезону слід періодично очищати димоходи та печі від сажі.
100 тисяч гривень за працевлаштування людини з інвалідністю. Як отримати компенсацію?
Або через Дію, або до центру зайнятості. І якщо рішення буде ухвалене, то протягом 5 днів роботодавець отримає кошти.
Покровський спортсмен та тренер став призером чемпіонату області з дзюдо у Дніпрі.
Виграв чемпіона світу дуже сильного, а програв 17-річному хлопцеві.
Двоє загиблих, троє поранених. Ворог завдав 6 ракетних ударів по Запоріжжю.
Вони недавно оженилися, хлопець з дівчиною, вони жили тут з батьками, з його батьками. Маму забрали в лікарню, а тато намагався реанімувати сам свого сина. Не зміг.
Вночі 18 жовтня ворог здійснив 6 ракетних ударів по Запоріжжю. Одна з них влучила в багатоповерхівку, що в середмісті. Станом на 10 годину ранку відомо про двох загиблих людей. Ще троє мешканців дістали поранення.
Та й сама пані Марина дивом лишилася жива.
Я мешкаю в цьому будинку на п'ятому поверсі, якраз туди, куди влучила ракета. Однієї кімнати взагалі нема. Добре, що цю ніч ми не ночували вдома, я і мій чоловік. Ми тільки приїхали, коли сусідка позвонила, сказала, що така біда сталася.
На місці події всю ніч тривали пошуково-рятувальні роботи. Можливо, під завалами залишаються ще три людини. Також вранці стало відомо, що на місці, де ракета вразила багатоповерховий будинок, виникла серйозна загроза обвалу конструкцій.
Загибла 31-річна жінка, 4 травмованих. Окупанти вкотре вдарили по цивільному населенню в Обухівці на Дніпропетровщині.
Це дитинка загиблої Катерини і да, це молоденька донька.
Вона просто дивом вижила, так?
Катерини, да.
Матір знайшли біля.
Да.
Сьогодні вранці, 18 жовтня, ворог завдав ракетного удару по селу Обухівка Дніпропетровської області. Ворожа ракета поцілила у приватний будинок, де на той момент перебувала 31-річна жінка з двома дітьми – 2 та 13 років. На жаль, мати дівчат загинула на місці.
Нам позвонили, сказали, що Катя, це мого брата троюрідна жінка. Ну, все, упала ракета, все. Діти вроде би живі.
Станом на 12 годину було відомо про чотирьох постраждалих. Це жінки 56, 65 і 75 років та 35-річний чоловік. Троє з них були госпіталізовані до лікарні у стані середньої тяжкості. Загалом було зруйновано один приватний будинок та господарчу споруду. Також пошкоджень зазнали 21 будинок, 11 господарчих споруд, автомобіль та газопровід низького тиску. Пошуково-рятувальні роботи тривають. На місці подій працюють рятувальники, медики, психологи та правоохоронці.
Поліцейські евакуювали усіх дітей з 12 прифронтових населених пунктів. 345 дітей разом з їхніми рідними врятовані під час чергового етапу обов'язкової евакуації на Донеччині. Жодної дитини не залишилося у населених пунктах Бахмутського району. Це Залізне, Нью-Йорк і Північне, та 9 населених пунктах Краматорського району. Під час наступної хвилі евакуації планується вивезти ще 253 дитини з двох громад – 240 з Торецької та 13 з Мар'їнської. Далі дізнаємося про оперативну ситуацію в області за минулу добу.
Поліцейські Донеччини задокументували 6 порушень законів і звичаїв війни з боку Росії. Протягом доби армія РФ обстріляла 5 населених пунктів. Ворог застосував ЗРК С-300, РСЗВ «Смерч», артилерію, міномети. Окупаційні війська зосередили вогонь на містах Авдіївка, Слов'янськ, Часів Яр, СМТ Велика Новосілка та селі Федорівка. Пошкоджено 10 цивільних об'єктів, 4 житлових будинки, гуртожиток, складські приміщення, автомобілі. Дві ракети С-300 ворог спрямував на Слов'янськ, пошкоджено 3 приватних будинки, гуртожиток, автомобілі. Інформації щодо жертв серед цивільного населення не надходило. Поліцією та СБУ відкрито кримінальні провадження.
Армія РФ влаштувала наймасштабніший наступ з 2014 року на Авдіївку. Про оперативну ситуацію у місті ми поспілкувалися із очільником військової адміністрації Віталієм Барабашем.
Попри зусилля окупантів, які вони докладають, аби захопити Авдіївку, місто тримається та стоїть. На початку жовтня ворог посилив свій наступ, понад тиждень тероризуючи як саму Авдіївку, так і позиції українських військових. Наразі ж ситуація трохи стабілізувалася, каже начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш.
В цілому ситуація по, скажімо так, нашому напрямку трохи такий градус напруги спадає певним чином. Ми це бачимо вже третю, ну, вірніше, четверту добу поспіль. Певні стабілізаційні дії нашими силами опору проведені, і вони, ну, дійсно дуже суттєві. За той період загострення дуже сильно ворога було, скажімо так, завдано їм серйозних втрат і в живій силі, і в техніці.
Проте таке зменшення наступальних дій може означати одне – ворог намагається перегрупуватися та відновити пошкоджену техніку, говорить начальник Авдіївської МВА.
Бачимо, що тихіше саме на позиціях не стає. Як було, так і залишається там Постійно голосно, і стрілецькі бої цілодобово, і обстріли. Менше авіації однозначно, менше штурмових дій, але ж все одно вони не лишають цих спроб оточити місто. Їх, ну, дійсно менше, але ж ми розуміємо, що це поки що ворог перегруповується.
Минула ніч в Авдіївці пройшла більш-менш спокійно.
Скажімо так, не було жодних масованих обстрілів протягом ночі. Зранку, вірніше, один масований обстріл в старої частині міста відбувся. Станом на 10 годину ще три масованих обстріли, два з них в центральну частину міста. Протягом доби не було інформації у нас і поки не надходило по загиблим чи пораненим цивільним.
Вчора вдень внаслідок обстрілу поранення отримала жінка 1953 року народження. Її було госпіталізовано до Мирноградської міської лікарні. А ось місцева лікарня, в якій і досі працюють два лікарі та чотири медичних сестри, за останній тиждень декілька разів зазнавала ударів ворога.
Було навіть два авіаракетних удари по лікарні завдано. Один з них влучив, на жаль, в основну будівлю. Частково одне крило було зруйновано. Ну, дякувати Богу, що всі цілі, медики, ну, весь медперсонал вцілів. Залишаються на місці, працюють. Навіть такі речі, ну, скажімо так, їх не зламали і залишаються і сказали, що нікуди не поїдуть.
Через загострення ситуації та настанням холодної пори року побільшало і бажаючих виїхати з Авдіївки.
За цей тиждень цього загострення всього один день ніхто не виїжджав цю неділю, а так всі дні евакуація відбувалась. Навіть в дні, коли було дуже гаряче, і то вивозили, і 5 людей було, і двоє було. Вчора на евакуацію зголосились 9 людей, і було вивезено. Сьогодні на ранок 1605 осіб залишається в місті. Також на сьогодні запланована евакуація.
Декілька днів поспіль до міста не могли завести гуманітарну допомогу через безпекову ситуацію. Та в Авдіївці є запас продуктів, медикаментів і гігієни щонайменше на 2 місяці. Віталій Барабаш каже, попри всі закиди та інформаційні маніпуляції ворога, Авдіївка стоїть і над ній майорить український прапор.
До опалювального сезону залишилось зовсім небагато. Чи готові громади Донеччини до зими? На це питання відповів виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз під час брифінгу. Донеччина до опалювального сезону готова на 100%. Про це повідомив виконуючий обов'язки начальника Донецької ОВА Ігор Мороз під час брифінгу.
Підготовлено 5419 об'єктів, в тому числі 4386 житлових будинків, да, 333 котелі. В розумінні готовність 100%. Це ми маємо на увазі, що За всіма цими об'єктами виконано регламентні роботи на 100%.
Безперебійне надходження тепла до кожної квартири регіону насамперед залежить від безпекової ситуації в області.
Зрозуміло, що перебої з теплопостачанням будуть в разі відключення світла. В цьому році підприємства теплопостачання отримали більше генераторів на ті котельні, де є можливість встановити генератори, вони забезпечать роботу цих котелень, вони будуть встановлені, насосні групи.
Генератори не працюватимуть на великих котельнях, що потребують генераторів по 1 мегаватту і більше, адже їх ціна надто висока, їх практично немає в Україні.
Крім того, маємо ще громади, які знаходяться вздовж лінії фронту, яких немає світла, яких перебої з електропостачанням, де немає води. Тому за кошти обласного бюджету таким громадам буде надано субвенцію на закупівлю деревини паливної, а саме дров колотих.
Цьогорічного опалювального сезону в області перебуває близько 13 тисяч домогосподарств, у яких проживають мешканці, що потребують соціальної допомоги. Керівництво області зазначає, працюють і над тим, аби забезпечити таких мешканців паливною деревиною. Ця потреба має бути закрита за рахунок міжнародних партнерів. Потреба у такій деревині складає 9200 метрів кубічних.
Вона буде вирішена за рахунок коштів обласного бюджету. Ще будуть забезпечені громади не тільки соціально незахищені, а й інше коло мешканців. Лиманська громада за рахунок власного бюджету на 20 мільйонів закупить деревини паливної.
Ігор Мороз зазначив, цей опалювальний сезон не стане складнішим за попередній. Проте зовсім нещодавно ми завітали до багатостраждального району Динас, мешканці якого минулої зими у прямому сенсі слова замерзали у своїх квартирах. Керівництво Покровської МВА та тепломережі також звітували про 100% готовність до зими, але під час нашого візиту цього ми не побачили. Майже весь район був переритий, подекуди старі труби уже прибрали, а нові так і не проклали. І коли ці роботи мають бути завершені, ніхто нам так і не відповів. З 16 жовтня у Покровській громаді мали запрацювати котельні, які опалюють виключно соціальну сферу. А ось мешканцям багатоквартирних будинків доведеться зачекати, адже тепло у їхніх помешканнях з'явиться не раніше 1 листопада. Ну а ми продовжуємо слідкувати за ситуацією, адже вже скоро буде зрозуміло, наскільки насправді Покровська громада підготувалася до опалювального сезону та чи буде все ж таки тепло у всіх мешканців Покровська.
Строк дії електронного рецепта збільшився з 30 до 90 днів, повідомили у МОЗ. Це рішення дозволить пацієнту не лише рідше відвідувати лікаря, щоб поновити рецепт, але й зручніше погасити є-рецепт, виписаний на курс лікування до 90 днів. При цьому строк дії рецептів на наркотичні лікарські засоби залишається 10 днів, а на ліки, які підлягають реімбурсації або відпускаються на пільгових умовах – 30 календарних днів. Вбережи житло від пожеж. У Покровську рятувальники провели рейд серед населення. Подробиці дивіться далі.
Пожежі у побуті, на жаль, явище нерідкісне. Через власну недбалість та нехтування протипожежними правилами громадяни наражають на небезпеку власне життя та здоров'я, а також свою оселю і майно. Особливої актуальності ця проблема набуває в осінньо-зимовий період, коли для обігріву помешкань громадяни застосовують пічне опалення, каміни. Аби запобігти виникненню надзвичайних подій через пожежі, вогнеборці здійснюють превентивну роботу в житловому секторі.
Попередження пожеж від пічного опалення залишається важливою задачею забезпечення пожежної безпеки у приватному житловому секторі. Перед початком опалювального сезону необхідно перевірити справність печей та димоходів, почистити їх, за необхідності відремонтувати.
Якщо громадяни користуються пічним опаленням, потрібно дотримуватись певних правил безпеки, наголошують рятувальники.
Перед початком та протягом усього опалювального сезону слід періодично очищати димоходи та печі від сажі. Біля кожної печі під топковим отвором на підлозі слід прибити металевий лист розміром не менше 0,5 на 0,7 метрів. Усі димові труби та стіни на горищі, через які прокладені димові канали, потрібно заштукатурити та побілити. Попіл, який видаляється з топки, треба залити водою та виносити в спеціально відведені місця. Не використовувати для розтопки легкозаймисті рідини.
Також вогнеборці вручали покровчанам тематичні листівки на протипожежну тематику.
Много печек, которые уже старого и которые слабо обслуживаются, соответственно, чтобы меньше производилось возгораний, соответственно, это правильно. Полностью, каждый год, перед тем, как начать топить, полностью чистим сажу, все как положено. Очищаем все проходы, чтобы не было возгораний.
Конечно, чтобы люди знали и не было пожаров, это самое. Это правильно делают. Почистили на зиму и дымоходы, сажу, все сделали.
Да, спасибо, проводите. Ну, а так сами, ну что там, сажу потрусили, выбрали, да и все. Постоянно соблюдаем. <laughs> Надо ж следить, чтобы дом, все было в порядке.
Я вот четверг деток доставал с пожара, <laughs> сам лично. Полезочайками. Решетку взломал. Да, ну, стараюсь дотриматься по всем, по мере возможности. Конечно, дымари, печку, все такое.
Тож дотримуйтесь правил пожежної безпеки. Це допоможе надійно захистити вас та ваш будинок від пожежі. Бережіть себе та своїх близьких. Якщо пожежа все ж таки сталася, негайно викликайте рятувальників за номером 101.
100 тисяч гривень за працевлаштування людини з інвалідністю. Як отримати компенсацію, відповіли у Покровському центрі зайнятості. Наприкінці серпня уряд запровадив програму, за якою роботодавець, що працевлаштував ВПО чи людину з інвалідністю та підготував для неї робоче місце, має можливість отримати компенсацію вартості облаштування такого місця.
Якщо працевлаштовується інвалід першої групи, то компенсація 100 тисяч гривень. І якщо це інвалід другої групи, то компенсація складає 67 тисяч гривень. Ці кошти можна потратити на меблі, на пандус, на перила, на комп'ютерну техніку і багато такого іншого. Те, що потрібно для того, щоб покращити обстановку для інваліда.
Подати заяву на отримання такої компенсації можна лише протягом 90 діб з моменту працевлаштування особи.
Або через Дію, або до центру зайнятості. І якщо рішення буде ухвалене, то протягом 5 днів роботодавець отримає кошти.
У разі працевлаштування ВПО роботодавець отримує компенсацію у розмірі двох мінімальних зарплат.
Це по 331 постанові, там дві мінімальні заробітні плати, це 13 400, або якщо це ВПО з 2014 року, то там протягом 2 років через один місяць мінімальна заробітна плата. І якщо ця людина працевлаштовується до роботодавця, а перед цим на неї отримували компенсацію, то вона не підлягає компенсації.
Отримати відмову роботодавець може у разі, якщо має заборгованості зі сплати податків, заробітної плати, єдиного внеску, є банкрутом або проти нього порушено справу про банкрутство, надав неповний пакет документів або зазначив недостовірні відомості щодо себе та працівника. Крок до безбар'єрності. Покровський ЦНАП оснащено звуковими маячками. Системи звукової навігації розташовані прямо на вході. Передбачається, що вони допоможуть відвідувачам з вадами зору з пошуком локації, у першу чергу дверей у будівлю. У якості активатора маяка використовується спеціальний невеликий пульт або смартфон із спеціальним безкоштовним додатком, версії якого доступні для платформ Android та iOS. Покровський спортсмен та тренер став призером чемпіонату області з дзюдо у Дніпрі. Подробиці вже знає наша знімальна група.
Дзюдо, як і будь-який вид спорту, має ряд цікавих особливостей. Це не просто боротьба, це філософія, згідно з якою боєць повинен бути наполегливим, мужнім, скромним та поважати своїх суперників. Нещодавно пройшов відкритий чемпіонат Дніпропетровської області з дзюдо серед чоловіків та жінок, в якому приймав участь спортсмен та тренер з Покровська Антон Дугельний.
Я їздив туди як представник нашої команди з Донецької області і посів третє місце. У моїй ваговій категорії було 19 спортсменів. Я виграв 5 поєдинків.
Один програв, зайняв третє місце. Виграв чемпіона світу дуже сильного, а програв 17-річному хлопцеві. От. Ну, таке буває. Я дітям розповідаю, що ви можете виграти будь-кого, і ви повинні налаштовуватись на результат і тренуватися, і вірити в свої сили.
Всього в змаганнях виступали понад 100 учасників з різних куточків України. За словами спортсмена, займаючись тренерською діяльністю, досить важко і самому готуватися до чемпіонатів.
Підготовка проходила, ну, як спартанці, тому що в мене дві роботи, я стараюсь приділяти час більше дітям, і це все те, що в мене зберіглося з моїх тренувань, коли я займався професійно, так скажемо. От. І цьому всьому мене навчив мій тренер Сульма Віталій Володимирович. Ось, ну, я дякую йому за це, і я думаю, це не тільки моя перемога, а ще й його.
Зараз тренер активно займається підготовкою своїх вихованців до наступних змагань, які мають відбутися найближчим часом. Адже зазначає, у спорті досить важливі не лише регулярні тренування, але й виступи та можливість показати суперникам власні результати.
МОН планує перенавчити вчителів 5-7 класів нової української школи. Усім учителям, які працюють у 5-6 і пілотних 7 класах нової української школи, необхідно пройти навчання щодо підходів, принципів та методик. Для підготовки вчителів 5, 6 і 7 пілотних класів обрано подібну модель до тієї, яку МОН застосовував для навчання вчителів початкових класів 2018 року. У МОН зазначають, що пройти навчання цьогоріч або у наступному році бажано навіть учителям, які уже пройшли підвищення кваліфікації у 2023 році, оскільки воно враховує реалії, у яких зараз працюють школи. Тепер дізнаємося прогноз погоди. Так, завтра, 19 жовтня, протягом усього дня у Покровську буде триматися хмарна погода. Температура вдень сягатиме до плюс 13 градусів тепла, а вночі температура повітря зупиниться на позначці 0 градусів. На цьому у мене все. Бережіть себе та на все добре.